Вашингтон. Я її ведучий Остап Яриш. Українці та американці борються за спільні цінності. Про це у своїй промові перед американським конгресом наголосив Володимир Зеленський. Виступ українського президента багато хто вже назвав історичним. Зеленський подякував Сполученим Штатам за підтримку і наголосив: американці не просто допомагають Україні в боротьбі проти Росії, а інвестують у власну та світову безпеку. Усі ухвалив законопроект про державне фінансування, що включає майже 45 мільярдів додаткової допомоги Україні та партнерам. Більше про те, чого очікувати далі та як на це голосування вплинула промова Володимира Зеленського, поговоримо з Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас зараз із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, про які результати виступу Зеленського в Конгресі можемо вже говорити і які головні тези його промови ти виділила для себе?
Першим результатом візиту Володимира Зеленського можна назвати особисту зустріч із лідерами як республіканців, так і демократів, як в Сенаті, так і в Палаті представників. Таким чином, український президент зміг особисто обговорити питання, які його цікавлять, з основними представниками американської політики. Другим досягненням можна вважати, власне, сам виступ президента України в Конгресі, тому що таким чином він зміг звернутися не лише до американських законодавців, але й, власне, до американського народу, від позиції якого залежить політика як Конгресу, так і Білого дому. Щодо промов Володимира Зеленського, то червоною лінією його виступів були дві фрази – це «перемога» та «Росія – це держава-спонсор тероризму». Важливим моментом він підкреслив надання додаткової допомоги для України.
There should be no taboos between us in our alliance.
Я вважаю, що в нашому альянсі не повинно бути табу між країнами.
Ukraine never asked the American soldiers to fight on our land instead of us.
Україна ніколи не просила американських солдатів воювати на нашій землі замість нас.
I assure you that Ukrainian soldiers can perfectly operate American tanks
Запевняю вас, що українські воїни чудово можуть керувати американськими танками та літаками самостійно.
and planes themselves.
Іншим важливим символічним моментом був обмін прапорами. Український президент привіз український прапор із зони бойових дій у місті Бахмут і передав його спікерці Палати представників Ненсі Пелосі, а вона у відповідь передала американський прапор, який майорів над Конгресом у день візиту Володимира Зеленського.
Катю, ти була присутня в Конгресі особисто протягом виступу Зеленського. Як американські законодавці відреагували на його промову і чи всі були нею задоволені?
Ви, наші глядачі, бачили в трансляції «Голосу Америки», що промова Володимира Зеленського часто перебивалась оваціями та оплесками, і фактично американські законодавці вставали, щоб виказати свою підтримку. Після промови багато із них висловили свою реакцію, свою позицію. Відтак спікерка Палати представників Ненсі Пелосі заявила, що це дуже надихаюча промова. Натомість лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, що допомога Україні є Головним пріоритетом в усьому світі. Своєю чергою лідер республіканців Палати представників Кевін Маккарті сказав, що він підтримує Україну, що це була дуже гарна промова, але він не підтримує необмежені чеки для будь-яких держав. І таким чином наголосив ще раз на додаткових перевірках допомоги, яка надходить в Україну. Також інші законодавці підкреслили, що зараз важливими питаннями є, зокрема, емігранти в Сполучені Штати Америки, і США мають сконцентруватись на внутрішніх питаннях також.
Катю, про проект урядового фінансування, де заклали і 45 мільярдів для України, яка далі процедура його остаточного схвалення, коли цього очікувати?
Саме так, Остапе, урядовий бюджет на 2023 рік, який включає 45 мільярдів додаткової допомоги для України, проголосували сьогодні в Сенаті. Далі він піде на голосування в Палату представників і після цього очікуватиме на підпис президента Сполучених Штатів Америки. Щоправда, встигнути американські законодавці мають до кінця цього тижня, до опівночі п'ятниці.
Дійсно, будемо стежити за розвитком цих подій, чи зможуть американські законодавці встигнути проголосувати за це фінансування теж. Катю, дуже дякую тобі за твоє включення, за твою роботу. З нами на зв'язку, нагадаю, була Катерина Лісунова. А на цьому будемо прощатися. Друзі, дякую вам за довіру, дякую, що дивитесь. Бережіть себе і побачимось з вами вже незабаром в наступних ефірах. До зустрічі.